Христос народився. В цей такий радісний час хочеться зачитати таке привітання самих ангелів. І про це записано в Євангелії від Матфія, другий розділ. Прочитаємо з 10 вірша. Євангелія від Матфія 2:10. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що хвалили й казали: слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Амінь. Одне із перших привітань взагалі, яке було, це було від ангелів. І оті слова, які вони сказали, вони насправді повні глибокого благословенного змісту. Коли з'являються ангели, взагалі протягом Біблії, ми розуміємо, що це подія неабияка важлива. Вона покликана підкреслити особливість того, що відбудеться. І одне із таких явищ, якраз це центр всієї історії, центр всього того, що трапилося, це якраз оці слова ангелів. Я розумію те, що ці ангели, вони були послані Богом для того, щоб звістити пастухам неабияку новину радісну, хвилюючу, трепетну, добру. І ця новина, вона заключається в тому, що в Давидовому місті народився Спаситель, який є Ісус Христос. І оці слова, які вони сказали, оця їхня промова, хтось говорить, що це пісня. Мені, наприклад, приємно говорити про те, що це пісня. Хтось говорить, що це просто були слова. Як би там не було, це було їхнє ствердження того, що трапилося. І декілька таких, якраз вони сказали слів: «Слава Богу на висоті, на землі мир, у людях добра воля». Перше, що сказали ангели, вони розуміли те, що слава Богу на висоті. Це означає те, що тільки Господь є ініціатором цього спасіння, яке Він послав для людей. Це означає тільки, що сам Господь, Він є той, який дарує це спасіння. І тільки Господь у своїй неймовірній премудрості ще від закладин світу вирішив зробити так, що Народиться Господь, народиться Спаситель світу. Ми розуміємо, що ця слава належить тільки Богові. Хотілося б, щоб ми зрозуміли сьогодні, наскільки Божої слави багато в моєму серці, в моєму житті. Чи моє життя, воно сьогодні переповнено цієї Божої слави, про яку проповідували ангели. Сьогодні ми розуміємо, що багато людей, вони прагнуть для того, щоб здобути славу. І багато людей для цього живуть тільки славою. Багато людям сьогодні цікаві тільки вони самі. Лише їхнє власне життя, лише їх цікавить те, як вони будуть виглядати перед людьми. І ми розуміємо, що сьогодні Бог говорить до нас через ангелів. Слава буде нехай тільки Богові. Як важливо, щоб ми шукали в своєму житті цієї Божої слави, тому що вся слава належить саме Богові. І якщо моє життя є образом тієї Божої слави, я благословенна, щаслива, чудова людина, яка дійсно має отаку надзвичайну християнську цілісність. Перше, про що хотіли сказати ангели, це про те, що не людині, не ангелам, а лише Богові. Нехай буде слава. І це той урок, який вони взяли в своєму житті. Друге, про що говорили ангели, це про мир, який має запанувати на землі. Звідки ангели знали, що нам так потрібен цей мир? Звідки вони це знали? І це зрозуміло те, що ці слова, вони певною мірою пророчі, тому що війна була завжди. І ми розуміємо, коли вони говорили «на землі мир», вони мали на увазі дещо дуже важливе, дещо дуже особливе. Ангели хотіли цього миру, і вони розуміли, що лише Спаситель може подарувати цей мир. Тому що коли ми читаємо історію людства, ми розуміємо, що близько 5000 війн великих, малих, конфліктів різних було. Взагалі, деякі війни тривали тільки декілька годин. Деякі війни тривали навіть по декілька сот років. Є війна, яка тривала 100 років, війна, яка тривала навіть 400 років. Але як би там не було, ці ангели прекрасно знали і розуміли, що може лише Месія зупинити всі війни. Вони говорили про мир не тільки військовий, вони мали на увазі, ці ангели, тільки мир з іншими людьми. Тому що тільки тоді, коли ми маємо мир з іншими людьми, ми можемо розуміти, що ми і будемо мати мир оцей на землі.
І ангели хочуть так само сказати і говорять через ці слова про те, що як важливо мати мир з людьми сьогодні. Можливо, я когось образив, скривдив, можливо, я з кимось не в мирі, я не маю цього миру. Сьогодні дуже багато людей, вони живуть в паніці. Дуже багато людей живуть в паніці тільки через те, що вони на когось ображені. Дуже багато людей живуть в паніці лише через те, що вони не мають цього миру. Як важливо мати мир з самим собою. Як я вже сказав, дійсно бути цілісною людиною, цілісним християнином, не мати у своєму житті якихось протиріч. І, на жаль, багато людей не мають навіть миру з самим собою, тому що їхні бажання, вони постійно суперечать самі собі. Як важливо мати мир з Богом. І це те, про що хотіли сказати ці ангели, і сказали. Мир на землі не може бути без миру з Богом. Мир на землі не може бути тоді, коли людина не покається в своїх гріхах і не визнає Спасителя за свого Господа. Ми розуміємо, що цей мир – це є фундамент і це основа всього. Ці ангели говорили про добру волю, як сьогодні цього бракує. Добра воля. Що це таке? Це тоді, коли людина дійсно добровільно віддає своє життя заради блага когось іншого. Це означає, коли людина, вона кається в своїх гріхах і намагається жити не для себе, а добровільно жити для когось. Як сьогодні говорять про те, що людині найцікавіше тільки її власна особа. Але оця різдвяна пісня, назвемо це так, ця різдвяна пісня, вона якраз мала на меті спонукати людей шукати добру волю, добровільно жити не лише для себе, жити для когось, жити для благих цілей, жити для благих намірів. Це було сказано пастухам. Сьогодні ми розуміємо про те, що доброї волі самі по собі ми мати не можемо, тому що людина по своїй природі є зіпсуте створіння. Ми розуміємо те, що людина, вона впала в гріху, і про це описано всій Біблії. Але коли Ісус Христос народився, це означає, що лише Він може дати цю добру волю. Самі ми нічого не можемо робити доброго, тому що написано, без мене нічого чинити не можете. І ми в це віримо. І сьогодні, коли ми розуміємо, що щось в мене не виходить, не виходить в мене жити добре, не виходить в мене жити правильно, не виходить в мене жити так, як я хочу, немає в мене, в моєму серці оцієї доброї волі. Тоді ми розуміємо, а й не буде.
Без Господа це неможливо, без того, щоб ми прийняли в своє серце цього Спасителя, неможливо це зробити. Один письменник, він постійно записував у своєму блокноті правила, як йому жити. І цих правил постійно було багато, і вони постійно змінювалися. І він деякий час виконував ці правила, але потім падав, постійно падав. Аж до тих пір, поки він не прийняв Ісуса Христа в своє серце і сказав, мене ці правила вже будуть записані не на листочку, а в серці. Тому що добра воля, вона можлива лише через Бога, лише через дійсно цього народженого Месію. І сьогодні, коли ми читаємо це послання ангелів, ми розуміємо, я дивуюся, як неймовірно швидко це послання втілилося у їхньому житті. Тому що коли вони це почули, ось що вони зробили. І нехай це буде для кожного з нас практичним застосуванням. Ось що зробили ці ангели. Сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Віфлеєму». Знаєте, що вони проявили? Добру волю. Вони вже проявили добру волю. Ходім до Віфлеєму. І перше важливе практичне застосування хочеться зробити ось таке. Давайте будемо мати цю добру волю і тільки через те, коли ми будемо мати, звичайно, розуміння, що Ісус Христос – це є мій Месія особистий. Це вже було проявлення цієї доброї волі у їхньому житті. Далі що вони роблять? Вони прийшли, поспішали, бо вони хотіли сказати цю вістку Марії, і вони їй розповіли усе те, про що їм було звіщено. Вони принесли мир іншій людині, Марії. Вони цими словами вони дійсно принесли їй мир, тому що Марія далі вона ці всі слова зберігала, роздумувала про них. І це було щось неймовірно. Вже виконати Боже Слово, вже виконати Слово ангелів. Давайте будемо носіями миру. І це можливо тільки тоді, коли ми будемо проголошувати про свій мир. Це буде тільки тоді, коли ми будемо дійсно жити дружньо і мирно, правильно одне перед одним. Я не уявляю, що би було, якби один з пастухів сказав, давай підемо, інший ні. У них була злагоджена команда, в них був мир. У їхній команді був мир, і це видно. І вони пішли цей мир проголошувати іншим людям. І вони пішли якраз у центр того миру, там, де є Спаситель. І далі неймовірний вірш, 20-й вірш другого розділу Євангелія від Луки. Пастухи ж повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все те, що почули, так, як їм було сказано. Неймовірно. Пастухи одразу в своєму житті переповнилися, сповнилися Слави Божої. Вони отримали цей урок і дуже добре засвоїли. Здавалося би, неграмотні люди, як нам так здається. Але це були ті люди, до яких Слово Боже дійшло одразу, і вони перетворили його на неймовірно важливе практичне застосування в своєму житті. Слава Божа! Оце було на їхніх устах. Слава Божа! Оце було на їхньому серці. Не погані новини, яких тоді так само було багато, не їхні внутрішні переживання, не ще щось. А слава Божа витіснила абсолютно весь негатив. Слава Божа заполонила їх. І це було неймовірно. І сьогодні хочеться побажати, щоб ми так само почули оцю ангельську новину, яку проголосив Бог через своїх посланців, що в Давидовому місті в Віфлеємі народився Спаситель. І ангели сказали: слава Богу на висоті і у моєму власному житті. І на землі мир, нехай буде мир у нашому серці, і у людях добра воля. Амінь. Помолимось.